Ну, і з самого ранку наші мобільні групи почали проводити дослідження повітря. Що стосується різних точок в місті Києві, то на правому березі ми дійсно відмічали значне перевищення по таким показникам, як азоту диоксид, вуглецю оксид, ангідриду сірчистого. Як на лівому березі, особливо на Троєщині, там не було перевищень. Що стосується ну, часового проміжку швидкості руху повітря, то ми на, на зараз вже відмічаємо зменшення концентрацій е, цих забруднюючих речовин.
Ну, така стандартна рекомендація, коли повітря погіршена його якість, закривати вікна, не виходити на вулицю. Ну, але будьмо реалістами, людям треба виходити на вулицю, їхати на роботу, займатися своїми справами. Що робити, коли стає не дуже добре через якість повітря? Попити води, чи які є ефективні способи в умовах, коли все одно треба жити життя?
Ну, в першу чергу повинні звернути на своє здоров'я люди груп ризику. Тобто це діти, люди похилого віку і е, люди, які мають хронічні захворювання. Тому що ці всі, ну, це все може привести до загострення їхніх хвороб. Що стосується всіх людей, то да, дійсно потрібно без необхідності не виходити на повітря, закрити вікна, в кімнатах житлових проводити вологе прибирання, побільше пити води. Тобто такі речі елементарні, вони дієві.
Якщо немає хронічних хвороб дихальних шляхів або таких, які, на які впливає сильно стан повітря, чи можна от справді зараз отруїтися, наприклад, цими залишками горіння, або справді суттєво свій стан здоров'я погіршити?
Ну, розумієте, ці всі речі, вони з часом можуть впливати на стан здоров'я. Тобто, якщо людина навіть почуває себе здоровою, вона при тому, що почуває ці всі продукти горіння, то на подвір'ї краще одягти маску, щоб не вдихати це повітря шкідливе.
Чи є якісь стани внаслідок от того, що зараз відбувається на вулиці, з якими вже варто звертатися до лікаря, наприклад? Ну, тому що у мене горло першить, болить голова, крутиться голова через повітря і через недосип, все це разом. От що мені зараз треба з цим зробити?
Ну, потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, якщо це дійсно буде, ну, гірше, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він надав рекомендації, чи це від того, що ви не доспали, чи те, що ви, ну, подихали таким повітрям, цей стан у вас.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам дуже за інформацію. Це був Сергій Чумак, генеральний директор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб, з яким говорили про стан повітря у Києві після обстрілу, який суттєво погіршився. Але, як пан Сергій нам сказав, уже потроху, потроху ситуація краще. Окрім